Колись бандитський Петербург, тепер можливість сісти за ґрати. За що рашист Дмитро Пєвцов отримав підозру від СБУ?
Если заработал, то и в чистом поле кирпич на голову упадет.
Як багато в слові «ліквідація». Чому актор Володимир Машков знову грає за Путіна на виборах?
Совсем другая картина масла.
Він буде плакати і сміятися, аби тільки не били. Сергій Безруков, що дає статус придворного блазня?
А поверка где? У нас в лагере всегда была. Сразу видно, кто сбежал.
Це невідворотне покарання. Підпишіться просто зараз. Я Сергій Чернишов. Поїхали. Берізки, гармонь, православ'я головного мозку, путінізм організму, вітчизна в небезпеці, царі, вожді, білі, червоні, ми пойдем з конем, помазані на трон, всі як один. Ви прослухали коротку версію того, що коїться в головах рашистських лицедіїв. Пєвцов, Машков, Безруков однаково за російську імперськість, карлика в Кремлі, жорстокість проти України. Вони в одному строю із партією, тепер «Єдина Росія», яка, як скаже, так вони відповідають «Єсть!» А як співали? Як співали ще понад 10 років тому? Яку армію прихильників мали тут? Чому жоден з них не захотів шукати слів проти агресії та кривавої війни? Це настільки кишка тонка, пропутінська упоротість чи справа в елементарних грошах? Розкладаємо на сегменти деградацію російських служителів Мельпомени.
Все эти Машковы, Безруковы, Газмановы.
Так от, усі ці Машкови з Газмановими не проходять повз пильне око, ні, не захопленого глядача, а українських спецслужб. Колись зірка бандитського Петербурга, а нині звезда російської Держдуми, тобто депутат і пропагандист Дмитро Пєвцов, ризикує опинитись за ґратами. СБУ висунула йому підозру. За що? Якщо в двох словах, то ось.
Слушайте нашего президента. Вам же лучше будет. Вам же лучше будет.
Якщо детальніше, то Пєвцов не безпідставно вважається одним з найбільш затятих прихильників нападу Росії на Україну. Вихваляє Путіна, при цьому виправдовує його дії волею Божою. Так, він ще трохи поїхав кукухою на православній темі. Водночас захоплюється царем Романовим і тираном Сталіним, звеличує кривавих диктаторів, визнаних у світі терористів, які занапастили десятки тисяч безневинних життів.
Когда были цари, они были помазанниками Божьим, так называлось у нас. Но даже самый плохой правитель, это все равно воля Божья такая.
Але одна справа – лизати ікони Путіна в ефірах центральних московицьких телеканалів, і зовсім інша – закликати до захоплення державної влади та всієї території України. Тобто до прямої окупації. До речі, ця тварина, це я не ображаю, просто згадую, як він грав у стрічці на прізвисько «Звір». Каратистам, все таке. Так от, ця істота Тепер вже ображаю, як депутат Російської Держдуми голосувала за визнання незаконної незалежності тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей України. Ну а далі роз'яснення, чому у Пєвцова така позиція. Точніше, знову маячня про нацистів: абр-абр, абр-валх, Москва швея, Москва швея, примус, примус.
Не мы начали эту войну, как и ту войну начали не мы.
А ще Пєвцов лицемірно співав для українських біженців. До речі, дивно, як він розрізняє, хто з них нацист, а хто ні. Можливо, за формою черепа. Декілька пісень були авторства давно вже померлого Висоцького, але і за нього путініст висловився. Мовляв, якби той був живий, то точно б підтримував війну. Зрештою, за отаку виставу, а точніше маячню, пропагандист Пєвцов отримав сертифікат на відпочинок в санаторії «Дубравушка» на 15 днів. Welcome to санаторії Білгородської Народної Республіки, якщо українських дронів не боїтесь.
Перспективы атомные. И риску никакого.
От нічого не вчить життя цього лицедія. Свого старшого сина втратив ще понад 10 років тому, а чужих на бійню посилає. У жовтні 2022-го Пєвцов виступав перед путінською мобілізованою ордою. Ура, патріот заявив, що росіяни боротимуться із сатанинськими силами. Хворий на голову рашист порадив взяти із собою ікони і молитовники. Просто екзорцист якийсь.
С Божьей помощью мы обязательно победим. Против нас воюются силы зла, воюют. Это сила тьмы.
Про підозру рашистському актору, політику та пропагандисту Дмитру Пєвцову Служба безпеки України повідомила заочно. Йому загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Винца выпьешь?
Не выпью.
Вот и правильно. Ты свое попил.
Світ і Росія зараз перебувають у переломному моменті. Сьогодні, як ніколи, необхідне єднання, щоб протистояти спробам скасування всього російського. Ні, у мене не потік дах, це я цитую. Думаєте, знов трохи непритомного Пєвцова?
Наши предки умирали за веру, царя и отечество сотни лет.
Але ні, адже на болотах довбанутих на всю голову вистачає.
Есть такая поговорка. И рыбку съесть, и нахуй сесть. Но я не Машков, я этой фигней не занимаюсь.
Отже, наступний поборник Путіна, так би мовити, від культури – Володимир Машков. Старше покоління точно пам'ятає, ото що Григорій Распутін, Ємеля Пугачов і Домовий. Грав як не бандюків, то борців з криміналітетом, усіляких там героїв Великої Отечественної та сумнівних альфа-самців. Таке собі імпортозаміщення, скрепний варіант Бандераса.
Это огромные
Самцы с бивнями по 2-3 метра.
У серіалі «Ліквідація» грав роль керівника карного розшуку з Одеси. Тоді українців підкупив колоритний образ Гоцмана. І дехто повірив, Машков і сам Давид Маркович суворий, але справедливий мент. Одна вада – НКВДист. Та на це якось не зважали, як і на певні українофобські натяки. Тоді за роль Гоцмана Машков навіть отримав звання почесного громадянина Одеси.
Лично каждого второго из вас задушу.
І що ж тепер цей почесний громадянин міста біля моря? Ладен утопити Україну в крові. Радів викраденню Криму, потім волав про необхідність приєднати всі окуповані території. У 2022-му вірна шавка Кремля спотворила театр Олега Табакова, який очолює, велетенською зеткою. Сам Табаков ще той рашист, хай і мертвий. До речі, це єдиний театр у Москві, на який причепили цей символ терору і вбивств. З кожного кутка Машков прославляв бункерного і торочив про діди воювали. А торік зібрав дивіденди, очолив спілку театральних діячів Московії. При цьому вибори голови були без вибору, просто як у Путіна, бо Машков був єдиним кандидатом.
Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые доверенные лица.
Бункерний кинув своєму блюдолизу ще кілька кісток. Машков став президентом премії «Золота маска». І якщо до його призначення там ще могли з'явитися відносно гострі вистави, то тепер випорожнюють просто таки дистильовану підбірку шлаку. За плазування Машкова на догоду владі нагородив особисто Путін орденом. Чомусь назвали його «За заслуги перед Отечеством». Хоч, як на мене, ганебній нагороді пасує інша назва, чесніша. За підтримку терору, за продажність або за те, як вправно працює язиком, поліруючи путінську дупу.
Любит. Любит это дело.
Не просто любить, а робить це пристрасно і невтомно. Ну дивіться, саме Машков став співголовою штаба кремлівського карлика на виборах. Ну, як виборах? Це так самі рашисти називають. Насправді, балаган із лицедіями. І саме путінський лакей передав своєму босу посвідчення кандидата в президенти з рук у руки.
Но вы приняли решение, это, конечно, поступок воли. Знаете,
До речі, на виборах у бункерного актор-корпоративник халтурить уже не вперше. А крім того, певне, за догодницькою звичкою розмінюється на дрібниці. Робить реверанси і путінському оточенню. От не втримався і про всяк випадок вклонився колишньому охоронцю карлика, а тепер аж цілому губернатору Тульської області Олексію Дюміну.
Я люблю приезжать в Тулу. Первым нашу идею поддержал губернатор Тульской области Алексей Геннадьевич Дюмин.
Лоба не розбий, Володя! І з попереком обережніше. Вже ж не хлопчик. Шість десятків набігло. Та й якось не за статусом. Хоча...
С понятием «звезда» у меня сложновато. Мы люди смертные.
Машков часто говорить про волю, про віру і про Бога. А ще на повному серйозі заявляє, що всі, хто опановує акторську майстерність, мають вивчати ритуали. Релігійні і армійські. Аби вклонятися низько і відповідати «так точно!». Схоже, даються взнаки зіграні ролі. Оці всі сербські снайпери і совєтські полковники.
Они должны знать ритуалы церковные. Они должны знать армейские ритуалы. Они не знают, что такое кругом.
Хоча сам актор-путініст доводить, для нього важливіші команди іншого штибу. К ноге! Фас! Служити! Таку мову він розуміє. От дивно, якийсь час Машков жив у Сполучених Штатах Америки. Навіть купив там будинок, грав у Голлівуді. Хай в одному амплуа поганих росіян, але мав якесь визнання. Працював з Томом Крузом та Робертом Де Ніро. Втім, так і не вичавив із себе раба. Повернувся на болота.
Посмейтесь еще. Что-то невеселый народ.
І найбридкіше. Машков зрікся своєї доньки. Що сильніше – лакейська відданість Путіну чи родинні почуття, любов до своєї плоті й крові? У цьому випадку негативний прогрес очевидний.
Який жах?
Какой жах? А что, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Підтримавши російський терор проти України, Володимир Машков перекреслив стосунки із донькою, акторкою Марією Машковою. Докладніше про це Яна Вовк розповість.
Акторка Марія Машкова позбулася російського громадянства. А ще вона більше не Марія Володимирівна. Артистка відмовилася використовувати по батькові і припинила спілкуватися з Володимиром Машковим. Бо він проміняв і здоровий глузд, і відчуття справедливості, і родинні зв'язки на Путіна. Марія і раніше мешкала у США з чоловіком та двома доньками. У Росію приїжджала час від часу на зйомки. Проте повномасштабна війна змусила жінку продемонструвати чітку позицію.
What's happening right now is just unthinkable and surreal.
Те, що зараз відбувається, просто немислимо, в голові не вкладається. І мене дуже засмучує, що так багато людей, включаючи мого батька, вважають, що це насильство якось виправдане.
And the fact that so many Russian people, including my dad, believe that this violence is somehow justified.
Машков і не приховував, що терор схвалює, геноцид українців підтримує, а воєнного злочинця Путіна виправдовує.
Мы за мир без нацизма. Мы за нашу армию, за нашего президента
За нашу Родину, за победу!
Проте антивоєнні погляди доньки виявилися для нього сюрпризом.
Камень вины, он все равно, он просто как бы там сидит.
Спершу зірковий путініст наполягав, Марія має повернутися до Росії. І то негайно. Вибачитися за зраду та допомагати боротися нібито з українськими нацистами. Потім зверхньо заявляв, ставиться до доньки з презирством, але й не відрікається. Після такого Марія припинила спілкуватися з батьком. Натомість намагалася робити так, щоб її співгромадяни почули правду про війну.
Маша, а я и десятки моих друзей, мы из Донецка. Бросили все в 2014-м, новые квартиры, свое прошлое. И разъехались по всей Украине подальше от оккупантов и их беспредела. А после 24 февраля снова бросили свои новые квартиры, схватили детей, родившихся за эти 8 лет, и снова разъехались.
В одному з інтерв'ю Марія міркувала, як сталося, що батько немов осліп і оглух. Чому зробив такий вибір? Невже важать лише гроші?
Мне кажется, что он растерял людей, которые могли ему сказать: «Володь, тормози». Есть же как бы несколько, так или иначе, версий. Ну, как минимум две. Первая, что папа истинно в это верит. А вторая, что он не верит и как бы некую сделку совершил там со своей совестью.
Сам путініст про свої мотиви не говорить. Але його фанатичний погляд налаштовує на певні здогадки. А от стосунки з донькою Машков взагалі відмовляється коментувати.
Мне нечего сказать.
Не мовчить мати Марії Машкової. Олена запевняє, для неї, колишнього чоловіка, який обрав спотворену пропагандистами реальність, тепер не існує. Улюбленець мільйонів Вова Машков, якого вона колись знала, вже давно зник. Неважко здогадатися, куди. Його вразила ця пошесть, жорстокість замішана на шовінізмі і ненависті до вигаданих зовнішніх ворогів.
Я только за Машу, у меня никаких у меня переживаний. Это очень странно, у меня нет. Ну, то есть это, ну, необъяснимо. Ну нет, ничего нет. Ну это как бы совсем для меня другой человек.
Сама ж Марія тішиться тим, що відшукала свою сестру. Нею виявилася Міла Зеленська із Харкова. Про те, що у них є спільні предки, ні вже колишня росіянка, ні українка донедавна не підозрювали.
Моя сестра, в которой я нашла серьезную опору, и, надеюсь, она тоже нашла во мне. Они выезжали из-под обстрелов на полу в переполненном поезде, как многие-многие-многие украинцы.
Чи складно було зробити саме такий вибір? Марія каже, не могла інакше, бо роками приїздила в Україну на зйомки. Має тут багато колег і знайомих. І не могла їх зрадити.
Я снималась в Украине в сериале, Начала сниматься и вернулась к детям и к мужу на Новый год. Мой агент говорит, с тобой хочет поговорить очень большой кастинг-директор.
У США Марія Машкова грає в театрі і знімається в американському серіалі. Нещодавно акторка отримала американське громадянство. Повертатися на Росію не планує. Там за проукраїнську позицію її називають зрадницею і погрожують 15 роками в'язниці. Така спотворена реальність на Московії.
Зрадник власної доньки та онуків і злочинець. Якщо Машков поткнеться в Україну, його затримують. У СБУ до нього чимало запитань, бо у своїх висловах зазіхав на цілісність нашої держави, співав оди окупантам та славив державу-агресорку. Публічно закликав приєднати вкрадені рашистами частини України до Ерефії. Ще й підтримував пародію на референдуми. Зрештою, Володінька, як і його старший тезка, виправдовував вбивство українців. І досі це робить.
Жителями Луганска, Донецка и поделиться своими чувствами и услышать чувства вас здесь, находящихся в центре русского мира.
Скандальний актор Олексій Панін зробив гучну заяву. Буквально такий камінг-аут, але не про себе, а про одного зі служок лисого карлика. Панін і сам особистість суперечлива. У 2014-му розповідав про «Дійдемо до Одеси» і був оголошений у розшук. Потім вибачався, а після лютого 2022-го висловився проти кровожерливої політики Росії. За це отримав від рашистів кримінальну справу. Так ось, Олексій Панін, розповідаючи про колегу-путініста з прізвищем, що закінчується на «ов», прозоро натякнув на його сексуальні вподобання.
В нашей киношной тусовке знают, что сосет хуй, блядь. Это тебе за Путина.
За кадром залишилося, кого ж на «ов» мав на увазі Панін. Версій було дві. Чи це Віктор Сухоруков, чи то Сергій Безруков. Обидва махрові путіністи. На користь першого свідчить відсутність у нього дружин і дітей.
Хреном.
Він філософ, він інженер, він поет, актор, співак і кондитер-гінеколог. Англійською hands-free, а загалом без совісті, без чіткої позиції, без стрижня. Зрештою, без руков.
Здесь тонкая грань.
Сережа, який ладен за гроші і популярність зіграти кого завгодно, від табуретки до вождя.
Маркс, Энгельс, да, Ленин.
Цього, як його, Леніна, не встиг. Його вже Ді Капріо грає. Хоча ще може зобразити самого Леонардо. Щоправда, лише в російському кінематографі, бо в західному з такими скрєпними талантами якось і не потрібен. Це я про головну роль Сережі Любителя Путіна та його політики.
Создаешь фантом, который существует вне тебя. Это как то самое пальто, которое ты надел пока на сцене.
Переміряв Безруков не одне пальто. Саші Білого, Єсеніна, Висоцького, Пушкіна, генерала Каппеля і не тільки. Як казав його колега Валентин Гафт, померти не страшно. Страшно, якщо потім тебе зіграє Безруков.
Он играл трансгендера, это очень сложная роль.
Але найкраще Сережі вдається головна роль усього життя – блазня путінського режиму. Ну а як? Треба відпрацьовувати оці всі фільми і постановки. Треба, зрештою, віддячити за довіру. Цілий московський губернський театр Безрукову до рук дали, додав би скріпаками. Та й імідж талантіща виник не просто так, а на певному ґрунті, удобреному, уславленням влади, компліментами диктатору Владіміру, ну й іншою кіптєвою, яку росіяни чомусь називають любов'ю к родині.
Иногда бывает так, что художник выглядит как агитатор.
Так воно і виглядає, але Безрукова це не надто напружує. Ну дивіться, про те, що Путін йому повернув гордість за Росію, розповідав? Розповідав. До внесення змін до Конституції, які дозволили бункерному царювати довічно, долучився? Долучився. У фарсі, який відбудеться на Росії у березні, участь братиме? Звісно, братиме. Навіть не як банальний агітатор, а як довірена особа царя-батюшки. А той йому ручку позолотить, до бездонного корита з щами допустить.
Человеку надо мало.
А де ж принципи? Де переконання? У 2012-му Безруков відмовився зніматись в агітролику кремлівського диктатора. Бачте, не хотів впливати на уми. Аж смішно. Там телевізори замість голови. На що впливати? А зараз придумав, як там Машков говорив, вивчив армійський ритуал кругом. Так само цей Єсенін, а за сумісництвом Саша Білий, Пушкін і так далі, розповідав, як зле, коли хтось вказує державі, як їй жити.
Можно я у себя разберусь сам? Мне не надо помогать.
І це не завадило лицедію лицеміру плескати у долоні, коли Росія за велінням свого диктатора влізла у внутрішні справи України, вдерлася на суверенну територію, окупувала її частину. Це навіть не подвійні стандарти. Це відверте окозамилювання і спроби, стоячи по вуха в лайні, переконувати інших, що то не купа гною, а божа роса.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Проте сморід не приховати. Тягне і в країни загниваючої Європи, які так зневажають актори-путіністи і за океан. Але за підтримку терору доводиться платити. До санкційного пакету ЄС та Канади потрапили і Безруков, і Машков, і Пєвцов. Не буде ані гастролей, ані поїздок на відпочинок, ані майна.
Бо й активи цих діячів заморожені.
Все, базар окончен.
А згадайте, яка в Україні була купа шанувальників у цих зірок. Хоча з точки зору науки зірка – це скупчення розжарених газів, а їх, як відомо, періодично треба випускати. І от якраз до офіційної заборони ці Пєвцови, Машкови, особливо Безрукови, збирали в буквальному сенсі зали. Їх популярність зашкалювала, а використали її московицькі актори виключно в угоду Кремлю проти українців. І ще згадайте Міхалкова, Домогарова, Пореченкова, Охлобистіна, Дюжева, Корчевнікова. На жаль, маю розбиратись в цих сортах російського кінематографа.
Купи говно и поддержи Россию.
Найкраще покарання для актора навіть не заборона, а коли про тебе просто не згадують. Коли армада колишніх фанатів гидує дивитись фільми з твоєю участю. Сподіваюсь, у них тут не залишилось цілої армії прихильників і, звісно, прихильниць. Про це, до речі, напишіть в коментарях і також кого ще варто розібрати на молекули. Нагадую про підписку та дзвіночок і прощаюсь до наступного епізоду.